А ви знали, чому птахи літають клинами восени? Це не просто красива картина в небі, а геніальний план природи, який вартий детального дослідження. Коли птахи, як журавлі чи гуси, мігрують на південь, вони шикуються у форму літери В, щоб економити енергію. Ведучий птах розриває повітряний потік, створюючи зону меншого опору для тих, хто летить позаду. Це ніби команда працює разом. Вчені з'ясували, що такий політ дозволяє зекономити до 30% енергії, особливо на довгих перельотах, коли запаси їжі обмежені. Кожен птах черговий раз змінює лідера, коли той втомлюється, справжня командна стратегія. Ця традиція сягає тисячоліть, допомагаючи птахам долати тисячі кілометрів. Інколи клину заважають сильні вітри, але вони адаптуються. Я милуюся цим у небі щовосени. А ви коли-небудь бачили цей дивовижний танець? Пишіть у коментарях і діліться враженнями.